Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас перший день зими. 1 грудня. Ну і ми вчорашню тему продовжуємо про лопати, які ми придбали для викопки саджанців. Ну, відразу скажу. Так, ну, ніхто не надіявся, що це буде там супер-пупер крепке, тому що за 500 гривень за лопату, то зараз звичайна ось така ось стоїть 200 гривень. А це ось отака лопата. Ломати ми її не будемо. Що я вам скажу? І ніхто не надіявся, ну, на рахунок того, що це Китай там чи що. Ну, знайдіть щось не китайське зараз. Я вам вже казав, я скажу, навіть Фіскарс, у мене є знайомий, який придбав, я вже розказував цю історію. Ну, не знаю, я не готовий ще купувати. І він придбав, я спробував, мені не сподобалось. І він не задоволений. Він набрав там дуже багато лопат. Я в минулому році виставляв, не буду я шукати це відео. Хто захоче, той бачив, а хто, ну, то таке. Ці лопати, хай буде Китай. Ну, цінова політика. Хто готовий купувати Фіскарс для саджанців за 2000 гривень. Хай зараз там знижка буде 1800. Хто готовий? Це більше для простих людей, хто небагато копає і хтось вдома щось підкопати. Я вам скажу, лопати чудові. Вже я випробував їх. Що ми зробили? Ми, звісно, ця лопата у нас була підточена, але не повністю. Ми зробили кромку широку під 45, так як вона і була, а потім різальну кромку під кутом десь 70, ну як сказати, ну, на краю кромку таку різальну, як на всіх ножах, тоді воно краще різе. Ця у нас лопата йшла повністю тупа, ми її таким самим чином загострили. Що я вам скажу? Ну, болото. Тут у нас бачимо болото. Болото аж наскільки промочило, сантиметрів 15-20. Лопата, ну, я думав, що тут, ну, можливо, тут і ми й додамо, зробимо таку ширшу шиночку наваримо. Ось целіна, де вам, як показати. Ну, ось целіна під фундуками, де у нас тут. Ось. Лопати. Ось. За 2-3 прийоми <coughs> вона залазить в асфальт. <coughs> Вивертає. <coughs> Не ламається, не гнеться.
<coughs> Звісно, якщо його заперти, якийсь асфальт, якщо його з дуру, знаєте, як є прислів'я, з дуру можна і достоинство переламати, то потрібно все відчувати в своїх руках. Це цінова, по-перше, це цінова політика. Це для простих людей, хто не може собі фіскарс придбати або ще щось. Є люди, які роблять ось такі лопати в домашніх умовах, я вам скажу. Ну, хто на що, в кого що дозволяє, так сказати. Ця лопата зовсім причудова. Ширше, і вона якось навіть краще залазить в землю. Ось, набагато краще відразу залізла. Беремо однією рукою, це у нас ціліна, і ми вивертаємо. Ось повністю ми ось так придавили за самий кінчик і вивернули. Це, рахуйте, ось сантиметрів 30 глибини. І це враховуючи, що ми вивернули там ще й суху землю. Мене це влаштовує. Тим паче, що я брав не для того їх, щоб працювати силовою, так сказати, як силовою. Я вже казав, цю я брав, щоб десь щось підрізати грубі коріння, а ця, ну, в описі на каналі, не на каналі, а на сайті, вона йшла з дуже довгим лезом, потрібно було 60. Але я перезвонив до цього продавця, ми все вияснили. Ну, там невідомо, чому так на сайті пишуть, і це китайці так пишуть. І ось я вам показував, що навіть ось тут написано 60. 60. А насправді вона 60, це я вчорашній огляд робив, це вона повністю ось сюди 60, а там вона. Але ми побалакали, є в нього лопата, тому що мені, знову ж я так починаю говорити, відволікаюся. Ось ця лопата для підкопки, для різання коріння. Ви подивіться, які тут зубчики гарні вже забилися, але вона добре ріже і добре лізе. Ця лопата більше в мене йшла, коли я вже цією підріжу, так сказати, щоб ця мала бути довшою і підрізати ось так уже під кутом коріння, які йдуть вглиб, центральний корінь. Потім ви просто берете саджанець рукою, підіймаєте, тому що коріння обрізані. Силові всілякі робити. Є ось такі лопати, які у нас, або з ресори, силовою, щоб вивертати. Цими лопатами, звісно, робити ніхто не збирався, такі силові якісь навантаження. Але ми перебалакали, є в того продавця, ще ми замовимо і зробимо огляд ось такого типу лопата, але ця довжиною 35, а та довжиною 45, тобто десь на ось так довше. Це нас вже буде влаштовувати, але вона без держака. Ми обов'язково придбаємо ту лопату, тому що не знаходив я. І зробимо огляди.
Я ж кажу, що це я не роблю ні рекламу, нічого, можливо, зламається. Ось тут ми бачимо дерев'яна ручка в цієї лопати. Але все воно повинно кожен мати розум і відчувати. Тут пластикова, як там вони кажуть, фіберглас, чи як там, чи чий глаз, чи не глаз, чи під глаз. Що вони добре роблять, ці лопати? Ось. За хвилину це називається траншейна лопата. За одну хвилину ось така вузенька яма. Дуже, коли ти тільки но почав і продовжуєш далі копати, дуже легко, без навантажень і відразу залазить на всю глибину, тобто на 35 см. Якщо вам прокласти потрібно ось таку трубу, це незамінна річ. Знову ж таки, ну, я думаю, зараз у нас з такими погодами, то це вдосталь буде. Викопати для невеличких саджанців яму. Теж ось взяли, потрібно на цілині десь. Я кажу, ця лопата залазить, дивіться, за два прийоми, за легких. Ось ми загнали і беремо ось це під фундуком, де дуже багато корінь. І ми її чули, як тріщать коріння. Вон, дивіться, як ми порвали скільки корінь. І ми дуже легко це зробили. Ось, о, тріщать коріння ще. І це чорнозем. Копати невеличкі ямки. Ось вузенька маленька ямка, глибиною 30 см. За секунди. Раз і викопано. Незамінно. Копати картошку. Верніше саджати. Це я вже теж перевіряв. Дуже. Хто копає, саджає картоплю, ну, хтось саджає посадочними машинами, а хтось саджає під лопату. Ось невеличка ямка, в яку якраз влізе картопля. І не потрібно копати широкі. Просто рукою ось взяли, загнали і вивернули. І все. Ні ногою, нічого. Вузенька, дуже легко, дуже зручно. І вузеньке лезо, воно набагато легше заходить. Хто спостерігає, коли ми саджали картоплю в цьому році, я робив собі з звичайної лопати, ось таке обрізав і набагато полегшує працю. Що вам ще розповісти? Я задоволений.
Але я буду все ж надалі. Коли ми зламаємо її, ось цю лопату, коли ми її зламаємо, ми обов'язково її вам покажемо. Ну і ми будемо завжди показувати все, як ми працюємо з цими лопатами. Я ж кажу, обов'язково замовимо на тому сайті ще ту довгу лопату, тому що нам це цікаво. Нам це цікаво самим випробувати і показати вам. А ви розкажіть, чим ви користуєтесь, якими лопатами, можливо, в когось був досвід, коли у вас зламалася ця лопата. Я ж кажу, з дуру можна багато чого зламати, коли воно не твоє, не куплене за твої гроші, а коли тобі дали, і ти не соображаєш. У нас теж, хто слідкує, був Дукат диск, це не по темі піде. Диски такі. Ми ними працювали років 7 і нічого не ламалося. Коли таскав Т-150, тільки прицепили за Джондіром дурбецелом і відразу його перервали. Так що все залежить від прокладки між рулем і сидінням. І хто тримається за держак. Все. Тримаємось, ми міцно тримаємось, і буде все в нас добре, і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити в цьому житті лише те, що він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. І тоді буде все в нас добре. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось.